Идея картины такая, что Украина будет свободна, города будут деоккупированы, если в каждом городе украинский солдат нарисует украинский флаг.
У Дніпрі у музеї «Літературне Придніпров'я» відкрили персональну виставку художника Андрія Токаря. У залі представлені 18 об'ємних панно.
У 2014 році в мене було безпосередньо така зброя, така форма була, дубок, і місце, воно реальне там біля Маріуполя. От. Ну і кот був там теж, мишей ловив.
З 2014 року Андрій воює. Каже, був на Маріупольському, Донецькому та Горлівському напрямках. Саме тому частина робіт присвячена 10-річній війні з Російською Федерацією.
Картина «Гібридний бій». То, що в нас починалось з 2014 року, ми бачимо тут два воїни, вони якби грають у бадмінтон, а по відображенню бачимо, що вони в реалії воюють.
Розповідає, після початку повномасштабного вторгнення РФ пішов до лав ЗСУ.
Одразу пішов в частину, не в військкомат, а одразу в частину пішов. І через декілька днів був в секторі. Зараз я після хвороб відновлююсь.
Нині чоловік на реабілітації в тиловому підрозділі та у вільний час продовжує створювати картини. Одну з них почав до повномасштабної війни. Та каже, натхнення доробити з'явилося у 2024-му.
Моя крайня робота, от такі повітряплавці оті. Я її буквально днів з 5, ну, сюди привіз, вона ще була така плоха, сиренька.
Чоловік займається мистецтвом понад 15 років. Розповідає, все почалося з допомоги маленькій доньці малювати та ліпити. Згодом почав створювати авторські роботи. Стиль картин чоловік назвав рельєфна графіка.
То я роблю спочатку рельєф, використовував різні матеріали, поки дійшов до свого крайнього целюлози. Це був раніше і левкас, і була імпаста.
Андрій каже, надихається тим, що його оточує, власні спогади життя та історії військових.
Навіть якось у вісні приснились вірші. Я їх занотував і потім зробив роботу. Не без якоїсь іронії, мабуть, от як тут такий оборонпром такий. Передати іншим поколінням, як ми жили, що ми бачили, що ми Так, якісь переживання свої, мрії.
В залі декілька десятків людей. Це місцеві жителі, рідні та знайомі Андрія. Серед відвідувачів виставки Олена Велика. Вона подруга родини. Каже, навіть не знала, що у Андрія таке хобі.
Вона мені багато про нього розказувала, але ніколи не казала, що він художник. Сенс, який в них закладений, наприклад, дослідник, дуже подобається. Якщо зупиняєшся біля картини, то вона тебе не відпускає якийсь час, потребує, щоб ти зрозумів, що вона хоче тобі сказати.
Побачити роботи наживо можуть усі охочі у музеї «Літературне Придніпров'я». Виставка відкрита до кінця лютого. Поліна Паламарчук, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.